Вітаю, друзі! Хотів з вами поговорити про наївність. Ви знаєте, насправді я дивуюся наївності окремих наших європейських партнерів, тому що коли міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок говорить про те, що Китай має, значить, знову ж таки натиснути на Росію, застосувати всі свої сфери впливу на Москву, аби вони ухвалили рішення припинити війну проти України. Скільки таких закликів уже було, скільки буде, і який їх коефіцієнт корисної дії? Нуль, мабуть. Не мабуть, а точно нуль. Ми бачили, що з'їздив Еммануель Макрон, не дуже вдало, м'яко кажучи, в Пекін. З'їздила Урсула фон дер Ляйн, голова Єврокомісії, що війна припинилася. Навпаки, ми побачили тільки з одного з документів, який злив був зі Сполучених Штатів, що Китай таки розглядав можливість і, можливо, і поставив зброю Росії. Тому що загрози були, і я про них говорив на своїх минулих відео, ви пам'ятаєте, загрози були не просто в тому, що Китай поставить снаряди, зброю, готові рішення. А Китай може постачати елементи устаткування, окремі комплектуючі, чіпи, процесори і так далі, необхідні для виробництва зброї, для того, що потребує російське ВПК. І подивіться, який збіг обставин. Буквально нещодавно, цього тижня, представник Генерального штабу Збройних сил України Громов давав брифінг і сказав про те, що на осінь існує загроза посилення ракетних ударів російських по території України. А чому? А тому, що Росія збільшила виробництво ракет. А як так сталося, що Росія раптом збільшила виробництво ракет, маючи потужні санкції і виснажуючись по тим запасам і комплектуючим, які купувала на Заході? Це збіг? А от збіг такий відбувається. А чи не Китай це все поставив? І чи не через Китай з'явилось? Наступний момент. Подивіться, що зараз буквально цієї п'ятниці міністр оборони Росії Шойгу заявив про те, що Росія переводить свій флот Тихоокеанський в стан підвищеної бойової готовності, виходять кораблі. А подивіться, як це все відбувається. Нещодавно буквально оголошені навчання Китаю в Тайванській протоці, і там відбувалися тепер тут Тихоокеанський на Далекому Сході Росія. Синхронно. Плюс оголошено, що міністр оборони Китаю з 16 по 19 квітня має відвідати Росію. Китай і Росія діють заодно. Все більше ознак цього. Тому потрібно забувати про святу наївність. Мабуть, щоб не бути такими наївними, варто звернути увагу на Литву, на великий литовський народ, на маленьку країну, але великий народ, який робить дуже багато для підтримки України і який не боїться називати речі своїми іменами і говорити, зокрема, і про Китай. Тож, можливо, треба відкрити очі, і що потрібно робити. Я говорив постійно раніше і говорю зараз, що нам потрібно Робити максимум зусиль, докладати. Наша зовнішня політика, дипломатія має бути зараз скерована на те, аби скликати конференцію, чи в форматі «Рамштайн», чи в інших. Ця конференція має бути за розвиток демократії, за світ без автократій, де має бути зафіксовано, що країни, які виступають, зокрема і на боці України, і підтримують Україну, і виступають проти російської агресії, проти тиранії, проти авторитаризму, проти диктатури, вони об'єднуються з метою, перше, завдати поразки і військової, якщо ми говоримо про російську агресію проти України, друге, економічно і дипломатично, якщо ми говоримо про альянс Китаю, Росії, з метою, аби світ дійсно базувався на тих принципах, цінностях і свободах, які закладалися раніше після Другої світової війни. Цей альянс має бути для стримування автократії, для підтримки демократії. Ось це ми маємо формувати і довкола цього вибудовувати подальші відносини. А далі вже або там, або в одному таборі, або в іншому. Третьому не дано. Ті, хто хоче бути десь між, ну так знаєте, як казав філософ Монтень, хто десь, той ніде, або хто всюди, той ніде, або хтось між, я перефразую, дозволю собі великого філософа французького, той ніде. Ось так потрібно діяти. А все решта – це похідне. Санкції, тиск, зустрічі, там дипломатичні раути для того, щоб стримувати Китай і Росію. Це вже все похідне. Має бути альянс. Ось це ми маємо вибудовувати. І ще в пункті одному із цих, де буде формульовано договір чи програмні положення цього альянсу, має бути записано без наївності. Ось це досить важливо.